Протягом минулої доби під ворожими обстрілами перебували населені пункти Харківського, Богодухівського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів.
Внаслідок артилерійського обстрілу міста Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено будівлі цивільного підприємства. По селу Чернещина Ізюмського району ворог завдав удару керованою авіабомбою. Зафіксовано влучання у відкриту ділянку місцевості, без постраждалих. По селу Кругляківка Куп'янського району ворог вдарив ракетою «Гром Е один». Пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Внаслідок обстрілу села Малашапківка Куп'янського району пошкоджено газогін, господарчу споруду. Сталася пожежа на відкритій території. За добу постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Рятувальники звітують, протягом доби сталася одна пожежа, що спричинена ворожими обстрілами.
Опівдні двадцять сьомого вересня ворог завдав артилерійського удару по селу Малашапківка Кіндрашівської громади Куп'янського району Харківщини. В результаті обстрілу по населеному пункту сталося декілька осередків займання. На околиці села горів сухостій на відкритій місцевості на площі трьох гектарів, а також господарча споруда на території приватного сектору на площі шістдесят квадратних метрів. З вогнем боролись рятувальники чотирнадцятої та сорок четвертої пожежно-рятувальної частин у складі трьох оперативних відділень та одинадцяти чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. Пожежу було ліквідовано о сімнадцятій. Вогнеборці запобігли розповсюдженню полум'я на житловий сектор. Жертв та постраждалих немає. двадцять п'ять із тридцяти шести пожеж, що трапились за добу, виникли у природних екосистемах. Одну з них спричинили ворожі обстріли. Решту спричинили люди, нехтуючи правилами пожежної безпеки чи навмисно випалюючи сухостій. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто вісімнадцять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку противник наступальних дій не проводив. Наші захисники надійно тримають оборону. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини. Вночі окупанти атакували Херсон. За даними ОВА, один чоловік отримав поранення, пошкоджені житлові будинки, лінії електропередач та газопровід. В області за добу загинуло двоє людей. Вночі завдали ракетного удару і по Миколаєву. За інформацією голови ОВА, влучання сталося в об'єкт інфраструктури. Постраждалих немає.
Окупанти атакували Україну і дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, збито тридцять чотири Б П Л А типу «Шахед» із сорока чотирьох запущених. Під атаку потрапила Кіровоградська область. За даними О В А, частину дронів над областю знищено, але є влучання, попередньо без постраждалих та пошкоджень цивільної інфраструктури. Атакували також Харківську, Донецьку, Сумську, Запорізьку, Миколаївську та Дніпропетровську області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. Війна завдала сільському господарству України збитків на сорок мільярдів доларів. Про це повідомив голова Аграрного комітету Верховної Ради. Підтверджена пряма шкода аграрній галузі перевищила вісім цілих сім десятих мільярда доларів, а непрямі збитки щонайменше тридцять з половиною мільярдів доларів. І це не остаточні цифри, зазначають чиновники. У НАТО збільшать виробництво боєприпасів як для України, так і для країн-членів НАТО, які передали значну частку своїх озброєнь Україні. Про це повідомила посол США при НАТО, інформує «Голос Америки». Посадовиця зазначила, що деякі країни-члени НАТО надали Україні все можливе, включаючи постачання зброї, навіть у шкоду власній безпеці. Але тривалі бойові дії показали, що запасів деякої зброї та боєприпасів не вистачає. Тож тепер Альянс активно співпрацює з приватним сектором для розширення обсягів виробництва зброї. Харків активно готується до зими та можливих обстрілів російських окупантів. Виходячи із досвіду минулого року, цинічність ворога не має меж, тож місто робить все можливе, аби створити умови для проходження опалювального сезону. Тож на засіданні виконавчого комітету міськради ухвалено рішення розгортати пункти незламності.
Списком дуже великий список у нас є щодо нагородження.
Мер Харкова Ігор Терехов наголошує, вони будуть забезпечені всім необхідним.
Ми розвертаємо пункти незламності, буде прийнято відповідне рішення щодо е, КТЕПа, е, що потрібно зробити, е, забезпечення усім необхідним, включно і паливо, яке необхідно буде для генераторів, продуктами харчування, медикаментами. Готові всі школи, бо основне навантаження буде на школи, в яких розташовано будуть пункти незламності. Досвід такий у нас вже, впевнений, є, тому, звісно, не все буде залежати від нас, а буде залежати від того, які будуть потужні чи непотужні обстріли, як буде збережена критична інфраструктура, особливо це енергетична інфраструктура міста. Тому робота Дуже серйозно проводиться, і ми не зупиняємось.
З весни цього року міське господарство активно готувалось до початку опалювального сезону. У різних районах міста тривають перекладки мереж трубопроводів. Всі комунальні підприємства працюють та забезпечують необхідні умови для проходження зими.
Що стосується підготовки до опалювального сезону, дуже серйозну роботу ми провели, дуже багато перекладок, які і зараз ще тривають. От я зранку об'їжджав ці магістральні трубопроводи, які ми плануємо, і вони знаходяться у завершальній стадії виконання. Що стосується теплових мереж, водоканал дуже серйозно теж готується до зимового сезону. Всі інші комунальні підприємства, і Доремстрой, і лівневі каналізації, і жилкомсервіс. Всі комунальні підприємства, які у нас є, які, які будуть забезпечувати підготовку і проходження опалювального сезону, теж вони, як кажуть, в повній бойовій готовності і готові, і будуть до початку опалювального сезону на сто відсотків готові до проведення опалювального сезону.
Ще одне питання, що обговорювали на виконкомі, це встановлення нових тарифів на теплову енергію.
Так, ми йдемо на цей крок, бо іншого в нас нема, але ці тарифи не будуть збільшені для населення міста. Це стосується виключно бюджетних установ і е, установ, які здійснюють свою господарську діяльність.
Обговорювали також і питання соціального супроводу дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Деяким малюкам надано статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та військової агресії. Розглядали питання і стосовно демонтажу неправильно розміщеної зовнішньої реклами, що суперечить законодавству України та правилам благоустрою Харкова. Всі питання, що стосувались комфортної життєдіяльності мегаполісу, членами виконкому були підтримані одноголосно.
Маю надію, будуть працювати.
Марія Соловйова, Харків, новини.
Виробництвом товарів для новонароджених саме цим напрямком Єлизавета зі своїми партнерами займається вже близько півдесятиріччя. Щоправда, війна фактично все звела на нівець. Зараз, незважаючи на це, Єлизавета налаштована відродити свою компанію, тому і прийшла до харківського бізнес-хабу за консультацією.
Мы пришли сюда, чтобы, как говорится, дать э, своему э, бизнесу, делу своей жизни второе дыхание, э, чтобы продолжать развиваться, э, творить, как говорится, красоту э, для с- граждан Украины, наших маленьких, продолжение наших А вот, и м, надеемся получить, и уже как бы получили частично квалифицированную консультацию. И это первый раз, я уверена, это не последний, когда мы сюда придем.
Харків бізнес-хаб запрацював на базі Б Т І. Тут група консультантів надає всю необхідну допомогу для харківських підприємців. Це можуть бути рекомендації, як на умовах державної чи міської підтримки отримати найбільш прийнятний кредит, а також як отримати міжнародний грант на зародження чи відродження бізнесу.
Підприємці до нас звертаються різні, з різним фахом, але зазвичай це малий або середній бізнес. Зараз ми бачимо по запитах, майже всі мають потребу в грошових допомогах. І це питання якраз чому не починають працювати, або що потрібно, щоб розширити, або відновити під час війни. І коли ми надаємо консультації, то наші консультації по грошовій допомозі, вони орієнтують людей на стандартні інструменти, такі як кредитування або інвестиції, але ми надаємо консультування з приводу можливостей, які є сьогодні. Це програма п'ять сім дев'ять по кредитах, або відшкодування відсотків від нашої місцевої влади, це суто для Харкова така програма, ну і також інвестиційні програми. Але є ключовим напрямком, це те, що саме більше всього цікавить наших підприємців, це грантова допомога.
Власне, які критерії повинні бути і що потрібно для того, щоб отримати міжнародний грант на розвиток бізнесу, якраз в цьому питанні і допомагають консультанти харківським підприємцям. Всі деталі з отримання допомоги на офіційному сайті Харківського бізнес-хабу.
Для підприємців нашого міста ми відкрили Харків Бізнес Хаб. А що це таке є? Це платформа взаємодії для розвитку підприємницького середовища в нашому місті. Тобто кожен підприємець в нашому місті може прийти та ознайомитися з актуальною інформацією стосовно фінансових можливостей, які діють саме в нашому місті від міста, держави та міжнародних фондів. Тобто кожен підприємець може прийти та отримати консультацію базову, консультацію з написання грантів, тобто грантрайтингу, з експорту та імпорту.
Харків бізнес-хаб працює тільки декілька тижнів. Послугою цього хабу скористалися вже понад півсотні харківських підприємців. Єлизавета ж палко вірить, що все ж зможе відродити свою справу і тут, в Харкові, знову працюватиме, бо, каже, тут її дім.
Был период, когда мы выехали, ну, лично я выехала. Это было с марта по октябрь, было такое глобальное переосмысление всего. Все, что как бы все года, которые были до, тот момент, который есть, и что дальше будет. И э, после, спасибо, освобождения Харьковской области, как только так сразу мы собрались и вернулись назад э, продолжать свое дело. Это было такое четкое, э, такой критерий, который повлиял основательно то, что э, мы хотим заниматься тем, чем мы занимались в своей стране, в своем городе, для граждан своей страны.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків новини.
Вони створені для захисту пішоходів та безпеки водіїв. Все це про сучасну швидкозбірну модульну конструкцію «Рефюдж». Такі зараз встановлюють по одній зі жвавих дорожніх артерій міста – проспекту Науки, саме на перехрестя.
Це перехрестя у нас, якщо всі пам'ятаєте, було неодноразове тяжкі Д Т П з тяжкими наслідками. Тому було прийнято рішення перше на цьому перехресті встановити реф'юджі. Це у нас такі конструкції, які захищають, по-перше, пішоходів і водія від стовкнення. Реф'юдж – це монолітна залізобетонна конструкція. На ній є два борди, це такі металеві стовпчики. І вся ця конструкція цільна, вона і буде виконувати ці функції. Також на ньому нанесені спеціальні матеріали, які його захищають від корозії та пошкоджень. І також на ньому нанесені світловідражаючі матеріали, які у темну добу поліпшують його видимість, що в нас приводить до повищення безпеки дорожнього руху. Всього по проспекту Науки буде встановлено вісім реф'юджів. Також у майбутньому є плани по встановленню реф'юджів на других магістралях, по-перше, в тих місцях, де у нас дуже велика концентрація Д Т П та наїзду на пішоходів. На сьогоднішній день нам, як ми бачимо, дозволяє погода, тому всі роботи з асфальтування, нанесення розмітки, заміни дорожніх знаків, заміни стояк, на яких вони знаходяться, світофорів, все це у нас виконується згідно регламенту, який запланований на цей період.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.
До Харкова продовжують повертатися люди, відповідно, пасажиропотік збільшується, тому інтервал на маршрутах громадського транспорту потрібно скорочувати. Але є одне але. У Харкові, починаючи з літа, виникла досить серйозна проблема. Якщо парк трамваїв, тролейбусів та автобусів є у відносно нормальній кількості, та водіїв катастрофічно не вистачає.
Сьогодні ми вимушені констатувати факт: дійсно є недобір по водіям міського, наземного і електричного і автомобільного транспорту. Ця цифра на сьогоднішній день сягає близько ста водіїв, з яких сорок, тільки сорок – це водії автобусів, всі інші – це водії тролейбусів та трамваїв. Ось так і справляємось. У людей менше вихідних, Тобто якось ось так. Ніхто ж не полишає цю задачу, яку перед нами ставить місто, що ну, ми не можемо просто взяти і покинути весь цей процес. Ми не можемо не забезпечувати ці перевезення навіть за умов такої нестачі водіїв.
Всі, хто бажає долучитися до команди водіїв муніципального транспорту, на підприємстві чекають. Головна вимога – бажання працювати і наявність відповідної категорії водійського посвідчення. Підприємство ж зі свого боку обіцяє вчасну виплату заробітної плати та соціальні гарантії. А якщо буде необхідно, ще й навчання.
Ми пропонуємо безкоштовне навчання на категорії водій трамвая, водій тролейбуса. Це навчання займає приблизно п'ять місяців, п'ять-п'ять з половиною місяців. Через п'ять-п'ять з половиною місяців ми маємо готового водія, який може вже сідати за кермо. По водіям автобуса ми набираємо осіб, які вже мають категорію Д, але в наших планах є найближчим часом відкриття власного учбового комбінату з навчання на категорію Д, куди ми будемо теж запрошувати людей, можливо, теж будемо безкоштовно навчати, щоб якось цю проблему вирішувати. Тобто ось такий, це що по навчанню. Ті, в кого є вже категорія, вони можуть прийти до нас на роботу, влаштуватися і будуть отримувати зарплатню від п'ятнадцяти тисяч гривень в місяць. Все вже буде залежати від кількості відпрацьованих годин. Є окремі водії, які за двадцять отримують.
Всі, хто бажає спробувати себе в якості водія громадського транспорту, можуть звертатись за адресою вулиця Ньютона, п'ять. Там фахівці нададуть детально всю інформацію про вакантні місця, умови та привілеї праці. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов та Олександр Уваров. Харків новини.
Вітаючи з прийдешнім професійним святом вчителів індустріального району, харківський міський голова Ігор Терехов подякував працівникам освіти за те, що вони продовжували роботу навіть під час активних обстрілів міста, та зазначив, що попри військовий час рівень знань харківських школярів залишається одним із найкращих в Україні, і вагому роль в цьому зіграли саме педагоги.
Я дуже вдячний вам всім за те, що хтось з вас працює і навчає наших дітей в метрошколі, хтось в онлайн режимі, але навчає наших дітей. І хочу сказати, що я дуже пишаюсь тим, що перше стаціонарне бомбосховище по новим будівельним нормам будується, перша у державі нашої, будується в індустріальному районі. Я впевнений, що до Нового року ми його вже побудуємо. Знаєте, і війна ще раз нам всім доказала те, що від вчителів залежить дуже-дуже багато. Бо якими ви Виховуєте наших дітей, такими вони громадянами і будуть. І в тому, що Харків – місто-герой, і в тому, що Харків називають у всьому світі незламним містом, це ваша заслуга.
Кращим освітянам індустріального району мер вручив почесні грамоти Харківської міської ради, почесні грамоти виконкому міськради та подяки міського голови. Професія вчитель обрана цими харків'янами за покликом душі. Педагоги зізнаються, сумують за своїми учнями, за уроками і гучними перервами, тож з радістю підтримали ідею навчання у метрошколі.
Зараз нам пощастило нашій школі, що у нас є змога хоч іноді зустрічатися з учнями в метрошколі. І за цей проект, який реалізується в місті Харкові, ми дуже вдячні керівництву міста, нашому Ігорю Олександровичу, за те, що ми маємо таку змогу спілкуватися вживу з учнями.
Вчителі Харкова героїчні, вони сьогодні не лише навчають дітей в надскладних умовах, вони також віднаходять час та натхнення допомагати військовим і залучають своїм прикладом до такої благородної справи учнів і батьків.
І вчительство, ми батьківство, і наші діти займаємося волонтерством, плетемо сітки, робимо окопні свічки, а ще передаємо такі, знаєте, домашні смаколики, мабуть, з душею для наших захисників.
Ось такі вони, педагоги Харкова, працьовиті, креативні, мужні і незламні. Від щирого серця освітяни індустріального району побажали натхнення, розвитку та задоволення від професії всім своїм колегам, які працюють на освітянській ниві Харкова.
Щиро бажаю усім радощів побільше, тому що зараз у цей надзвичайно важкий час радощів потрібно якомога більше. А нехай усі дітки надихають вчителів.
А родзинкою урочистостей став святковий концерт, який дав змогу присутнім хоч на хвилини забути про реалії війни і поринути у давно забуту мирну атмосферу.
Ніченькою темною прийду до тебе, милая.
Ігор Безкровний, Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків. Новини. Масштабна індексація, яка буде проведена в Україні у дві тисячі двадцять четвертому, охопить усіх пенсіонерів. При цьому, зазначають у Міністерстві соціальної політики, механізм буде трохи іншим. Індексацію, яку, як правило, проводять на початку березня на половину розміру інфляції попереднього року та половину від середнього за останні три роки річного зростання зарплат, у дві тисячі двадцять четвертому реалізують за новими правилами, введуть бали і коефіцієнти. У Кабміні розкрили деякі деталі нової методики осучаснення пенсій. Нова система повинна зрівняти розміри пенсійних виплат незалежно від року, коли людина вийшла на заслужений відпочинок, та підвищити середній розмір пенсій до шести тисяч гривень.
Індексація пенсій має відбуватися щороку з першого березня, але у час повномасштабної війни існує значна кількість ризиків для державних фінансів. Попри це, з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року маємо провести індексацію. Правда, точно говорити про строки можна буде тільки після затвердження державного бюджету.
Крім того, вийти на пенсію у шістдесят років у дві тисячі двадцять третьому зможуть далеко не всі категорії українців. Вимоги для виходу на заслужений відпочинок за віком в Україні змінюють щороку, пояснили в Пенсійному фонді.
Щоб вийти на пенсію у шістдесят років, потрібно мати не менше тридцяти років страхового стажу. Якщо його недостатньо, то припинити трудову діяльність можна буде у шістдесят три чи шістдесят п'ять років. Якщо кількість стажу двадцять років і більше, то вихід на пенсію відбувається у шістдесят три роки. А якщо менше двадцяти років та більше п'ятнадцяти років, то у шістдесят п'ять років. Розмір пенсії визначається кожному індивідуально. Під час розрахунків враховується рівень зарплати, з якої сплачувалися внески до бюджету, а також кількість самого стажу.
Підвищення вимог для виходу на пенсію відбуватиметься до дві тисячі двадцять восьмого року. Як зазначили у Пенсійному фонді, тоді для виходу на заслужений відпочинок у шістдесят років потрібно буде мати не менше тридцяти п'яти років стажу.